Друзі, всім привіт! Ви на каналі U FO UA. Сьогодні отримав таку от посилочку з Китаю. Чекав я її 6 тижнів. От, дав за неї, зразу скажу ціни, дав за неї на Аліекспресі $70, там з всіма доставками. От, словом, прийшло нарешті. От, цей день настав, можна сказати. От, що це, власне, таке? Це тестер тяги двигунів безщіткових. Як він працює? От сюди, тут на шайбу кріпиться двигун. Кріпиться двигун безщітковий. Ця шайба має отвори там, кріплення 19, там, 19 на 19, 25 на 25. І якщо викрутити ось два з цих двигунів, два з цих болтиків кріплення, то буде 16 на 16. От, кріпиться сюди двигунець. От, тримається дана шайба безпосередньо на от такій от рейці. От рейка ходить взад-вперед. От, і потім передає тягу на дану стойку, а і тут вже на даній стойці знаходиться датчик під компаундом. От як цей датчик працює, я детально розповісти не можу, тому що в вагах я просто не розбираюся. От, ну, мені здається, там знаходиться якийсь напівпровідник, який замірює опір, там, чи якийсь тиск, і перетворює це в кілограми, точніше в грами або в унції. Тут дві шкали є, або в грамах, або в унціях. Максимальна позначка на шкалі в грамах — це 10 кілограмів. От, коли вона мені прийшла, ця штука, цей стенд, коли прийшов, він був не затягнутий, я його підтягував, ще тут люфтило половина всього. От, і, до речі, теж ці екрани чуть-чуть люфтять, але, ну, в принципі, на це можна закрити очі, тому що вони ніякого силового навантаження в них немає. От, в цілому виконано якісно. Всюди фасочки є гарні, щоб ніде цим алюмінієм не порізатися. От, червоний гарний колір, виробник Mayatech, моделька MT 10. От, такий девайс. Словом, вже буду підключати, покажу, як він включається. От, живлення він має від 7 до 60 вольт. От, діапазон дуже широкий. От, на борту має три кнопочки. От, кнопочка, зараз для демонстрації покажу. Є кнопочка тари, її треба зажимати. А, вона не працює, тому що тут була похибка. От на 0 скинув, все, тепер гарно показує. Далі переключать унції, грами. Це зараз я в унціях потягую.
От, оп, нулі. Єсть. І в грамах. Ну, тут скільки можна потягнути? 2 кг рукою, якщо не напрягаючись. Ну, в цілому працює. От, наскільки точно, от, я ще поки не замірював, в мене якогось еталону ваги немає, щоб заміряти. От, але ну, це похоже на такий електронний дуже великий безман. От, сюди причепити якусь вагу, якийсь еталон і заміряти точність. Ну, я думаю, тут все точно. Жодних скарг в коментарях в продавця я не побачив. І так. Коштує дане задоволення 70 доларів. Якщо не казав, повторюся. На борту має от такі два екрани. Один це показує тягу, другий моніторчик, екран показує напругу батареї 22,47 вольта. Показує струм, який споживає, який точніше проходить через дані провідники. От, і зразу вичисляє потужність, яка споживається. Ну, потужність, яка споживається, скільки батареї пішло там за якийсь період часу. Вичисляє ємність. От як ємність вичисляє, я ще точно не знаю, тому що в мене ще навіть стіл не готовий. Я в найближчий час буду складати стола, буду прикручувати до стола і вже робити якісь перші огляди. А хочу робити вже перші огляди навіть не стільки на брендові мотори, як на мотори ноунеймові. От я на Аліекспресі часто зустрічаю двигуни, які ноунеймові, які не брендові, прості, вони по ціні недорогі. От я бачив зразки там двигунів 4008 там за 350 гривень, там за 300 гривень, от за один двигун. Це нехай 4 двигуни це 1200 гривень, це взагалі недорого за двигун 4008, наприклад. А він може тягнути там пропелери 13 дюймів, там до 15 дюймів, дивіться ще який КВ. Вот. І хочеться їх перевірити, то зрозуміти, наскільки вони якісні, чи вони гріються, чи вони не гріються, перегорають, не перегорають, от яка в них тяга. От. І ну, це самий простий спосіб їх перевірити.